Її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Це геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ага, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах!